І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віталіті на WZ-113G FT. Карта степи. Ну що ж, до бою. Так, це у нас китайська ПТСАУ з загрозливою гарматою. Загрозлива загроза така. Якщо ти вже на неї нарвався, то отримаєш лящів. Так, непогано броньована, як на свій рівень, але все одно <laughs> якби не дуже вистачає бронювання. Ну, напевне, що от проти дев'яток і проти вісімок десь можна ще танкувати. Проти вісімок точно можна танкувати. Так? Давайте ж згадаємо, що у нас по гарматі. 290 у нас пробиття, можна на основних снарядах грати без проблем. 290 пробиття і шкодою від пострілу 750. Перезарядка комфортна. Гармата, в принципі, точна влучна, ну, так як по боям, які ми бачили. А дивіться, скільки у нас комуляки. 390, 395 комуляки пробивають. <laughs> Це вже 11 рівнів перехлопушувати в лобіж. У нас однорівневий бій, до речі, дуже це така рідкісна рідкість, щоб однорівневий бій пограти. Саме на десятках, особливо коли з'явилися одинадцятки. Але щоб от так, <laughs> ну, бачили пару боїв ми всі одинадцятки, але, ну, не знаю, мало на 11 рівнях грають чи що. А можливо, навпаки, багато грають, і те, що в нас є, те, що багато і на десятих, вони якось так і збалансовуються, що немає таких однорівневих. Бо однорівневі бої на одинадцятках — це ще те задоволення. Воно цікаво, але те ще задоволення, тому що може там бути 10 ташенратів, так, <laughs> як ми бачили, 10 СТРВ може бути. Так, поки я тут розповідав роздуми вслух, пишіть свої роздуми також в коментарях. Озвучуйте їх в коментарях. Так, оце був чудовий постріл, ще й з критом. Підловив. А це, до речі, така позиція, це терплячість треба мати, щоб на таку позицію. Я, ну, на любій би ПТСі я б десь їхав, ну, ви знаєте, в мене не вистачає трохи, трохи терплячості, десь би їхав там на тяжів або там СТшкам допомагав. А ось на цій позиції, ну, наш герой впевнений, бо там у нас ЛТшка поїхала, вихлопушили ЛТшку суперників, і ЛТшка поїхала центр зайняти. Отже, сюди ніхто не підійде. Хоча це не точно, там Арес може по іншому фланзі проїхати.
І ось так, якщо тут пересвітитися на цій позиції, а якщо туди ніхто не під'їде напроти, то ти просто простоїш нічого, ну марно простоїш. Ну це для мене так, так? <laughs> Так, а наш герой бачимо, що зрозумів, що ми програємо зараз, тяжі в нас програють першу та другу лінію, то зараз стає імбо позішн, будемо зустрічати. Ну давайте так. Випучуйте очі, по одному тільки випучуйте очі. Хоча це не точно. Вони поки що стоять. Я не бачу, щоб вони агресивно зараз їхали. Їх приструняє, їх Мінотавро приструняє, і Ріноцерон. Є, до речі, дві артилерії в цьому бою. Хоч у нас якесь є бронювання в лобі, але в нас зверху точно немає бронювання. І для артилерії це, ну, легка ціль, так скажемо. Що там на іншому фланзі? Ну там, бачимо, тяж проїхав, може там йому потрібна допомога, ЛТшка це також помітила. ЛТшка також постояла, ну що вона по центру постояла, постояла, хтось там постріляв, ну наш герой постріляв. Але далі немає ніякого, так, ні руху від суперників немає, нічого. 2 тайп 5, 2 тайпа 5 хеві не хочуть їхати зараз по першій лінії прочавлювати. Цікаво, Мінотавро кличе на допомогу. Все, поїхали. Є п'ятий там шотний шотний. Ох! Тисак приїхав натисачувати. Він відстрілявся, все, його вихлопушили. Чудово, 6-6 рахунок по бою. 1535 настріляно. Тайпи п'яті не захотіли їхати, ось нарешті, так? А от гриль поїхав. <laughs> І тисак поїхав. Він показує, що от є напрям, де мало танків. Давайте, ну, продавлюйте. Ні, вони стоять, так. Набираються хоробрості, сміливості. Ну, набрався, все, чудово, виїхали. А тепер багато буде альфіще настріляно. Деміджу, так? Отакі велетні. Він бачить чи не бачить, щось він вицілює, вицілює. Там вліпив, але чи пробив? Ну, вже комуляками такими то повинен прошивати просто наскрізь навіть тайпа. Ну, і ось чому вони познічувалися. Їм треба було взагалі, мені здається, по першій лінії їхати. Так, а там бачимо контратака у нас з іншого флангу. По нульовій лінії пішла контратака. Там Айміксик хотів допомогти нашому важкому танку, але там ніяк не склалося. Ніхто не підтримав. Та й нема кому підтримати, в принципі. СТшок взагалі в цьому бою одна СТшка була. Тяжів ми втратили. ПТшки одні залишили. Які, в принципі, на такій карті вони повинні витягувати. Я не розумію, чому не стріляє артилерія суперників от саме по нашій позиції. От реально, це не чудові артилеристи. І хотів йому в задніще заліпити, але той втік.
І тепер вони вже вигадують, так? Об'єдналися там і вигадують, як же ж далі діяти. <laughs> План на бій. Втратили ми тільки що ще й бабаху по центру. Втратили ми і АМХіка. Так. Напруження досягає свого апогею. Ми з одного пострілу можемо забрати, якщо альфіще прийде. Артилерія допомагає. Той вицілює. Той видивляється, але я бачу, що так і по непомітності в нас ПТХ така непомітна, да? Не бачать її. От за кущиком просто стоїть і її не бачать. Так, цього то ми точно повинні з пробиттям забирати. Подивився, від'їхав. Розвідка. Вони об'єдналися, так, і гріль об'єднався, і так об'єднався. Так, обережно. Не пробив, чудово. 750 на танкон. Танканув від гриля. А гриля там ж також чудове пробиття. Так, там тримайтеся, братіші. Тримайтеся як можете, тому що ж, ну, наш герой сам тут не впорається. Може, він і впорається, але треба, щоб ніхто з іншого флангу не заїхав. Перший ворог знищений. 3505 настріляно. 750 натанковано. Гриль буде зараз намагатися. А артилерія знову ж таки не стріляє чомусь. Все, там братіш впорався. Братіш впорався на грилю з Яга Є100. Це, бачимо, хитрун такий, на тобі. А фугасом, напевно, добре з нього вибив. У нас 3 фугаса є. І 1100 одиниць шкода від пострілу. От, напевно, <laughs> фугасом багато з нього вибив, точно ж. 4200 вже настріляно. Напруження досягає свого апогею. Залишаємося двоє проти шістьох. Ну, дві з них артилерія. Проти п'ятьох. Нарешті артилерія полетіла, так? Бабаха б'ється, втратили ми. Один проти п'ятьох залишаємося. Ідемо на Колобанова? Ідемо. Так же ж, проти п'ятьох. І дві з них артилерія. Це, в принципі, а в нас бачимо, що і швидкість непогана. 40 км на годину летить. Цього тайпа треба не втратив взагалі ХП. 1500 натанковано. Опа, а цей не вгадав. І треба пробити. Чудово. І тепер відпетльовуємо від артилерії. З бабахою можуть бути проблеми. Цей не влучив, цей в скелю влучив. Так, чудово. Я так бачу, наш герой чому впевнено, бо дуже швидко із засвіту пропадає, так? Бо я так подивився, ну, стрільнув же ж він там в кущиках стояв, стрільнув, підсвітився. Але там пару секунд пройшло і вже його не бачать. Ну, напевне, так. Вогонь. І за будинок треба заховатися зараз. Так, це чудово, все вірно робить.
Влучив. Об'єкт 61 буде ще дуельний дуелянт. Небезпечний, так. Ну і Бабаха ще. Бабаха також що там? Приїхав він. Так, ну артилерія одна відстрілялася, а... О, і друга вже відстрілялася. Напруження точно що досягає свого. Я вже дуже переживаю, нервуюся за нашого... Боліваю за нашого героя. Де вона Колобанова? А чомусь герой відео не написав. Ну, ще, може, побачимо, як цей бій складеться. Бо не написав, що тут епічний Колобанов буде. <laughs> Може, він сам не помітив. Все, відсвічує. Я так розумію, він швидко відсвічується. Так, все, не бачать, бачите, вони не бачать де. Ну, і тепер вже точно епічна дуельна дуель з двома артилеристами. Як вони будуть діяти? Об'єкт 61, він може поїхати підсвітити, в нього швидкість є, а той може вихлопушити. Хоча в нас ще ХП дуже багато залишилось. А тут точно будуть всі медалі, так? <laughs> Епічно, епічно. Ну, зараз би я також не ризикував взяти фугаси, бо можна і не пробити, так? От дійсно, зараз на ББХах все буде чудово. Ну, хотілося б. Або зараз, якщо вони десь пороз'їжджалися, залишається 4 хвилини до завершення бою, ставати на захоплення. Хай вони вже думають, що їм робити. Що обере наш герой? Бо можна і не знайти. Він тут ніде не підсвітився і поки що їх і не видно. Ну, огляд також тут непоганий, до речі. А хочеться показати на карті стань на захоплення. <laughs> 2 хвилини до завершення. Він стає на захоплення. Ось воно що. Так. Це вже непростий буде бій.
От завжди кажу, якщо ти бачиш, що ти можеш захопити базу, захоплюй базу. <laughs> Ну, це я не сварюсь на нашого героя, але ну так треба робити. Бачите, як він вирішили перехитрувати. Один зараз стоїть на захоплення, і другий, напевно, їде до нього. Ну, це буде чудово, якщо вони зараз двоє опиняться на базі, то ми їх двоє і прихлопушимо. Встигаємо ми приїхати. Головне зараз збити захоплення зразу першим пострілом. Влучити, так? Ну, я думаю, впритул вже влучить. Перезарядка, в принципі, перезарядка 12 секунд з таким калібром, це чудова перезарядка, правда? Це є об'єкт. О, чудово. Так, де? Де? Дивимося, звідки трасер летить. А він тут. Є, чудово, він не встиг просто доїхати. <laughs> Та навіть можна розмінятися. Все, чудово. До побачення. Епічний Колобанов. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.